Сторінка 181. Може, підемо? Не будемо ж тут ночувати? Урешті наважилася мама. Ні. Спадала роса і холодила ноги. Гостро і гірко пах полин. На душі теж було полиново. І враз то не привиділося. З вулиці, що вела сюди з містечка, засяяли два стовпи світла, і до бронзового сагайдачного підкотив автомобіль. Вслід за ним зачмихала і теж спинилася якась стара тарадайка. З першого авто вибрався дебелий парубійко. У світлі ліхтаря було добре видно його накачані м'язи і коротко стрижену потилицю. З тарадайки виліз щуплий, невеликого зросту чоловічина. У руці він тримав щось довгасте. Власник шаблі, здогадалася Наталочка, бо він був достоту такий, як описували пластуни. Обидва потисли один одному руки. «Ущипніть мене за ніс», – попросив тато, не вірячи власним очам. Але мама не стала його щипати. «Годі дивитися, ходімо до них», – мовила вона і рішуче покрокувала до прибулих. Та поки руснаки підходили, з міста вискочило таксі, і з нього витрусилися старий чорт, чортиця і Антипко, що кульгав дужче, ніж звичайно. Рука старого чорта була перебинтована. Мабуть, від бугая перепало, не тільки їхньому джипові. Антипко з глумливою церемонністю вклонився Наталочці. Здоровенькі були, як не дивно, ви майже встигли. Попри всю самовпевненість, він був явно не в дусі. Чому майже? Ми виграли, засміялася Наталочка. Та невже? Певне, шабля вже у вас? Певне, ви знаєте, як її дістати без грошей? Єхидненько запитав Антипко. Не хвилюйся, дістанемо, запевнила дівчинка. Але всередині в неї похололо. Досі руснаки не переймалися, як їм отримати шаблю. Головне було її знайти. А як прийде врем'ячко, то достигне яблучко, говорила в таких випадках мама. Та от, врем'ячко, себто час, уже настав, а яблучко не достигло. Більше того, навіть і не зав'язалося. Грошей на шаблю в них не вистачить, хоча батьки і зібрали все, що відкладали на літню відпустку. Але ж воно дріб'язок. Однак мусили щось робити. Першим за справу взявся тато. Він почав здалеку. Насамперед нагадав миршавому, що знайдена реліквія належить державі, що при передачі її в музей той дістане значну винагороду, а за знищення чи вивезення за кордон доведеться відповідати по закону. Тато погрожував зловмисникам карою.
Метаючи блискавки, наче Зевс хромовержець. А хто доведе, що я знайшов шаблю? Зухвало вишкірився Миршавий. Нічого я не знайшов. Тато з несподіванки урвав на півслові. Як то ні? Та ж усе Берестечко гомоніло. Ви всім і казали, що знайшли її. Дещо розгубився він. А я почув про шаблю від людей. От і казав. Хіба мало що говорять? Язик кісток немає. Огризнувся Миршавий. А у вас в руках що, оте загорнуте? А нічого. Обшуку не зробите, не маєте права. Не маєте, уставив слово і дебелий, вочевидь, добре обізнаний з кримінальним кодексом. Татова спроба закінчилася провалом. Антипкова мармиза розпливлась від задоволення. Тоді в атаку пішла мама. Вона говорила від імені Союзу Українок, Сестринства Святої княгині Ольги і Товариства української мови «Просвіта». Вона промовляла тихо і задушевно, а далі все палкіше, усе завзятіше. Про честь і звитягу, про духовність і славу, про історичну пам'ять, урешті про старовину, про те диво, що було минуло. Її промова мала успіх. А вже ж, слава не вмре, не поляже. Я теж люблю Шевченка. Навіть мріяв зіграти в сільському театрі Назара Стодолю. Щоправда, не зіграв. Від розчулення Миршавий мало не просльозився та, глянувши на старого чорта, передумав. Звичайно, шаблю я віддам за належну ціну. Антипко процвітав, наче мак на городі, мав від чого процвітати. У Наталочки виникла підозра, що чорти з'явилися тут неспроста, що вони, хоч і мовчать, але дивним чином впливають на миршавого і дебелого, тому ті такі насупливі. Але вона не встигла над цим поміркувати. Раптом перед руснаками заколихалася напівпрозора біла постать. То з'явився привид-патріот. Він, як завжди, загарячкував, скрутив дулю миршавому, а другу дебелому, ухопився за голову і глухо застогнав.